Близько 16:00 ворогом було завдано попередньо двох ударів у МПБ Д-30, пряме влучання в епіцентр. Одразу виникла пожежа, з чого ми можемо зробити висновок, що влучання відбулося в зону, де, скоріш за все, була торгівля, знаходились лакокрасочні вироби, тому що пожежа майже зразу відбулася. На теперішній час у нас є як постраждалі, які знаходились на парковці, так загиблі, які також знаходилися на парковці. Попередньо ми зараз аналізуємо з адміністрацією кількість робітників, які не виходять на связь, такі є, і також кількість покупців, які могли знаходитись в момент нанесення удару також в приміщенні. То, що там є люди, це безумовно.
Використовували авіаційний боєприпас УМПБ Д-30, влучання по торгівельному центру. Станом на зараз щонайменше декілька загиблих осіб, десяток травмованих, фактично руйнування цього торгівельного центру. Встановлюється кількість травмованих осіб, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438, це воєнний злочин, порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільних інфраструктур.
Важко коментувати, бо зараз працюють працівники ДСНС, Національної поліції. Попередньо ми спілкувалися з керівником цього супермаркету, який приблизно 50 людей, 15 людей, які працювали, не виходять на зв'язок. Крім цього, по його інформації, приблизно 200 людей знаходились в приміщенні супермаркету.